Російський теракт на Каховській ГЕС, масштаб катастрофи, якої ще не бачив світ, і довготривалі наслідки якого приголомшують. Руйнування дамби Нова Каховка внаслідок вибухів вранці шостого червня завдало серйозних руйнувань регіону та продовжує загострювати і без того напружену ситуацію на південному сході України.
Я думаю, что вода будет прибывать до тех пор, пока не вытечет все море, аж до Запорожья. А там очень много воды, потому что критическая волна такая убийственная, она уже прошла, которая смывала там дома и машины и все такое. А сейчас просто идет поток, пополняется вода, и уровень ее растет. Просто визуально можно это увидеть.
Станом на сьоме червня від сорока до вісімдесяти населених пунктів були повністю або частково затоплені, залишивши приблизно шістнадцять тисяч людей без даху над головою. Загиблі від затоплення і обстрілів. Все живцем поховано під метрами води. З Херсонської області в одну із сусідніх областей, переважно Миколаївську та Одеську, евакуйовано понад дві тисячі осіб. У Херсоні людей розселяють у громадських закладах. Загалом від повені постраждало сорок тисяч осіб, у тому числі через знищення сільськогосподарських угідь. Приблизно підтоплено десять тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. А найстрашніше, що питне водопостачання на затоплених територіях також під катастрофічною загрозою. Підтоплено єдину в Миколаєві насосну станцію питної води. Всі інші джерела води забруднені металами, мулом і трупною отрутою. Міни змиває повінню, і вони вибухають прямо в воді. З врахуванням спеки потреба в питній воді зростає, але водопостачання і продовольче постачання повністю зупинене. Ми маємо врятувати людей від спекотної спраги. Ми можемо. Пожертвуйте зручну суму для спасіння знедолених.